Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Благословляємо вас. І віримо, що це слово, яке ми несемо, яке несе наше служіння, світло істини, воно міняє серця. І Бог благословляє вас цим словом. Я вірю, що це слово має силу. Я вірю, що це слово приносить переміну в життя кожного, хто в нього вірує, хто його приймає і хто розчиняє його своєю вірою. Тому нехай Бог благословить вас. І нехай це слово, яке ми несемо, цю істину, яку Бог відкрив нам, якою ми ділимося з вами, вона міняє ваше життя і приносить для вас велике-велике благословення. І ми віримо, що ми будемо бачити свідчення, ви будете писати коментарі, ви будете ділитися цим благословенням, як Бог вас благословив через це слово. І ми продовжуємо нашу тему «Ключі до процвітання та достатку». І сьогодні наступний ключ – це сповідування. Сповідування. Те, що ти сьогодні сповідуєш в своєму житті, це важливо. Кожен з нас в своєму житті сповідує або правильні речі, або неправильні речі. І в кінцевому випадку приходить результат або позитивний, або негативний. Сповідування, воно важливе. Важливо те, що говорять наші уста. І Біблія про це говорить, що важливо, що говорять твої уста. Бо уста твої, вони або тебе приведуть в благословення, або приведуть тебе в прокляття. Тому що язик – це зло безупинне. І каже Біблія, і каже Слово Боже, що не можете ви благословляти цими устами Бога і проклинати ними людей. Не може з одного отвору витікати вода жива і вода мертва. Тому сповідування – це важлива річ. Те, що ти сповідуєш, те, що ти сьогодні говориш на себе, на своє життя, на свою сім'ю, на свій дім, воно сьогодні дуже-дуже важливо. І від цього ти отримуєш результати. І переважно в більшості випадків отримуються результати негативні, не такі, які би ми хотіли. І ми потім дивуємося. Ну чому так сталося? Чому це сталося в моїй сім'ї? Чому це прийшло в мій дім? Чому це сталося саме з моєю сім'єю? Чому я нещасливий? Чому я ще в бідності? Чому я ще не маю того достатку, про яке говорить Слово Боже? Чому мені ще так важко? Чому? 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 І багато тих чому. І одного разу просто потім людина говорить: мене Бог наказав, Бог мене не чує. Я молюся, я стою, але Бог не чує мене. Бог не благословляє мене, Бог відвернувся від мене. Але насправді це є не так.
Насправді це є не так. Те, що ти говориш, воно сьогодні важливо в твоєму житті. Бог ніколи не відвертається від тебе. Бог ніколи тебе не залишає ні на хвилину. Кожен день Він біля тебе, кожен день Він з тобою, і Він очікує, коли ти будеш приходити до Нього, коли ти будеш звертатися до Нього, і коли ти будеш сповідувати правильні речі, правильні слова. Сповідуй те, що про тебе говорить Слово Боже. Сповідуй те, що говорить про тебе Слово Боже. Це важливо. Тому що ми часто дивимося своїми фізичними очима на нашу ситуацію, на нашу проблему. І ми не розуміємо, чому не діє Слово. Чому так? Я говорю Слово, але нічого не міняється. Я сповідую, але нічого не міняється. Але насправді діло в тому, що ми маємо сповідувати те, що говорить Бог, не дивлячися на нашу ситуацію. Можливо, у тебе зараз не найкраща ситуація. Можливо, тобі зараз важко. Можливо, зараз ти думаєш, що не маєш виходу. Говори те, що говорить Слово Боже. Говори те, що говорить про тебе Слово Боже. Те, що сам Бог сказав про тебе. Не дивися на цю ситуацію. Не дивися на те, що зараз в тебе, можливо, ще не так. Починай і продовжуй. Продовжуй говорити, допоки ти не отримаєш результат. Поки Слово Бога, воно не запрацює в твоєму житті. Тому що важливо, коли ти сповідуєш, коли ти говориш, і ти віриш в це, і непохитно віриш, і не відступаєшся від цього слова. Що би не було, що би не сталося, воно слово починає діяти. Слово починає працювати в твоєму житті. Бог починає працювати в твоєму житті. Але коли ти розчаровуєшся, коли ти опускаєш руки, я молюся тиждень, два, три, слово не діє. Щось не так. Значить, ти мусиш переглянути, що ти сповідуєш, що ти говориш, як ти поступаєш, що ти робиш. Тільки так і не інакше. Бог вже зробив для тебе все. Він зробив в повній достатній мірі, Він все заплатив. Він все зробив, щоб ти сьогодні мав всі благословіння неба. І тепер це твоя відповідальність сьогодні переглядати своє життя, дивитися, що я неправильно сповідую, що я неправильно роблю. Де ще я роблю щось не так, і поправляти. Поправляти свої сповідування кожен день. Ми часто говоримо, я вірю, що Бог мене благословить. І одне маленьке слово, але. В мене ще то, в мене ще то, в мене ще то, і пішло, поїхало. Але. Але це є маленький-маленький сумнів.
Його достатньо, щоб слово не працювало в твоєму житті. Якщо ти сповідуєш Слово Боже, і в твоїх устах звучить «але», я ще не маю, я ще не досяг, я ще, можливо, щось не зробив, але в мене ще така обставина, але в мене ще такий діагноз, але лікар мені ще сказав. Ти не отримаєш відповідь. Це не буде працювати в твоєму житті. Слово, воно не буде працювати, тому що слово не дивиться на обставини. Воно не дивиться на факти, які зараз є в твоєму житті. Слово, воно є істина. І каже, що пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Істина, вона вища, вона більша від фактів. Від того, що сьогодні робиться в твоєму житті, вона більше набагато. І це важливіше, що сказав Бог про тебе. Не те, що говорить сьогодні про тебе світ. Не те, що тобі сьогодні шепоче на вухо диявол. Де твій Бог? Чому в тебе ситуація не міняється? А дивися, воно не працює. А дивися, ти молишся, Бог тобі не відповідає. Але насправді, якщо подивитися, все залежить від нашого сповідування і від наших уст. Те, що ми говоримо сьогодні в наше життя. Те, що ми сьогодні сповідуємо. І в книзі Йова три двадцять п'ять Йов говорить своїми устами. Каже, те, чого я боявся, те мене і спіткало. Те, чого я боявся. І ми боїмося, і диявол сіє страх. І ми боїмося. Можливо, це не видно, цього страху. Але всередині там ми боїмося. Коли приходить діагноз, коли приходить обставина, всередині нас може бути страх. І це також причина, чому не працює Слово Боже. Чому те, що ти сповідуєш, воно не працює. Тому що ти боїшся. Тому що ти повністю не довіряєш Слову Божому. Ти не довіряєш повністю Богу. А твоя довіра має бути на всі сто п'ятдесят відсотків. А твоя довіра має бути тверда і міцна і непохитна. Тому що Бог сказав. Так сказав Бог. І я не відступаю від цього ні на, ні на міліметр. Тому що мій Бог сказав, що так має бути. Що я ранами Ісуса зцілений. Що я багатий, що я благословенний. І ти починаєш проголошувати Слово в своє життя. І ти стоїш на цьому слові до кінця, поки Слово не почне діяти. Поки це сповідування не принесе тобі результат. Він має принести результат позитивний. І ти починаєш говорити слова перше Петра два двадцять чотири. Він тілом своїм підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріха та для праведності жили. Його ранами ми вздоровилися.
Його ранами ми вздоровилися. Це вже зроблено. Бог зробив, Бог це зробив для тебе. Він заплатив ціну, щоб ти був здоровий, щоб ти був багатий, щоб ти був щасливий. І коли ти проголошуєш це слово і стоїш в цьому слові, це слово міняє твоє життя. І наступне слово ти можеш говорити про свій фінансовий стан, своє фінансове положення. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатилися Його убоством. Він збіднів заради тебе. Він залишив славу небес, всі багатства небес і прийшов сюди, щоб збідніти ради того, щоб ти став сьогодні багатий. Тому ми сьогодні говоримо про процвітання і достаток. Що віруючі люди, християни, вони мають бути в повному подостатку, в благословінні Божому. Вони мають сьогодні процвітати, як ніхто інший. Ті, які повірили в Бога, ті, які прийняли жертву Ісуса Христа. Ті, які сказали: Ісус, я вірю, що Ти пішов на хрест заради мене. Що Ти взяв всі мої немочі, болі, рани, страх, біль, смуток, мою бідність, Ти забрав все на хрест. І сьогодні це благословіння для тебе і для мене. Тому сповідуй те, що говорить Бог про тебе. Тому що кожне слово в Біблії, де пише про процвітання і про подостаток, а там є дві тисячі вісімсот віршів. Це все написано про тебе, що ти маєш бути багатий, що ти маєш бути щасливий, що ти маєш бути благословенний. Бо це належить тобі. І сповідання твоїх уст, сповідання Слова Божого принесе позитивний результат, принесе благословіння в твій дім, принесе благословіння в твою сім'ю. І ти будеш щасливий. І ти будеш таким, як говорить Слово Боже про тебе. Правильне сповідування завжди приносить результат. І неправильне сповідування також приносить результат. Якщо ти хочеш позитивних результатів, починай діяти. Бери Слово Боже, знайди собі своє місця Писання, знайди ті саме, саме ті місця Писання, які будуть торкатися твого серця до самої глибини, в яких ти будеш стояти непохитно, в яких ти будеш стояти до кінця і будеш говорити, що це Бог сказав про мене. І ти будеш нагадувати Богу: Бог, це ти сказав про мене, тому ситуація в моєму житті має помінятися. І важливо, коли ми нагадуємо Богу про Його Слово. Коли ми йому кажемо: Господь, це ти сказав, і ця ситуація мусить змінитися. І коли ми дияволу говоримо: Бог сказав про мене, що я благословенний, я багатий, я здоровий, в його ранах я зцілений, в його ранах я маю достаток і благословіння.
В Його ранах я успішний. В Його ранах я благословенний. В Його ранах я багатий. Мене більше, ніж достатньо. Ти повинен сьогодні вчитись перемагати цей страх. Ти повинен сьогодні вчитись перемагати цей страх, який диявол сіє сьогодні, що щось не вийде, щось не вийде, щось не діє, щось не працює. Слово Боже працює. Воно істинне. І воно порожнім не вертається. Так сказав сам Бог, що моє слово, яке я сказав, воно поки не зробить те, для чого я його послав, воно назад до мене порожнім не повернеться. І тому Бог хоче, щоб слово, яке Він посилає сьогодні в твоє життя, це слово, яке ми сьогодні проповідуємо, це слово, яке ми сьогодні говоримо, воно міняло твоє життя і вернулося до Бога таким, яким Бог послав його. Тому ми благословляємо вас. Ми благословляємо ваше життя в ім'я Ісуса Христа. І нехай ця істина сьогодні зробить вас вільними. Нехай ці кайдани впадуть. І це слово, яке живе і діяльне, сьогодні війде в твоє серце, в твій розум, в твоє життя. І нехай воно зробить повністю переміну. Зробить те, для чого Бог послав його насправді. Ми благословляємо тебе. Ми благословляємо твою сім'ю, твій дім, ці обставини, які є в твоєму житті. Ми благословляємо і ми віримо, що Бог міняє сьогодні. Міняє ці обставини на краще. Він благословляє. Він дає сьогодні благословіння. Він ізливається. Нехай Господь сьогодні зливається в повній мірі, в повній силі, в повній своїй славі і своїй надприродній силі зливається на твоє життя, на твою сім'ю, на твій дім. І нехай це свідчення сьогодні буде записане тобою, як Бог міняє твоє життя, як Бог благословляє твоє життя. Який Бог чудний, який Бог великий. Ти сьогодні переготовлений перемогти цього Голіафа. Свою проблему, свою біль, свою хворобу, свій діагноз, свою бідність. Ти сьогодні приготовлений. Коли ти береш це слово, ти приготовлюєш себе, щоб цей Голіаф впав. І ти маєш право сказати йому. І ця ситуація має змінитися. І це благословення має війти в твій дім. Ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Діліться цим відео, кладіть лайки, обов'язково пишіть нам коментарі, щоб ми були з вами на зв'язку, щоб ми завжди могли бачити, як Бог міняє ваше життя, як Бог прикасається до ваших сердець, як Бог благословляє сьогодні вас через це слово, через цю істину. Обов'язково діліться цим, щоб кожна людина могла почути цю істину і сьогодні бути вільною і благословенною. Тому благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.